Це народні депутати, народний депутат партії «Батьківщина» в реєстрації.
Сорочинському ярмарку 2014 бути.
От їм так схотілося, що піар, вони обидва готуються, свій піар.
Суперечки, які точилися навколо його проведення, запевняє керівник проєкту Світлана Свищева, це не більше, ніж чергова політична провокація.
От і все. Так що ті прозорі для них будуть працювати в мене. Ярмарок проходить під гаслом «Україна єдина» в цьому році. Присвячуються певні концерти нашим хлопцям, батькам, синам, які сьогодні працюють в зоні АТО. А також буде відбуватися збір коштів. Із зірок буде група «Дзіндзьо» на відкритті, буде лісопедний батальйон, Павло Дібров.
Вечірні концерти будуть, а от час нічних дискотек через ситуацію в країні скоротять. Вдень на відвідувачів чекатимуть виступи творчих колективів з усієї України та майстер-класи народних майстрів.
Побудували в цьому році піч. Українську піч, де будуть випікати вже пиріжки, там хліб, будуть проводити майстер-класи, як це колись робилося в давнину.
Серед інших новинок Сорочинського ярмарку 2014 – 12 камер спостереження. В цілях безпеки також збільшать кількість правоохоронців. Вартість торгових місць у порівнянні з минулим роком залишиться незмінною. Заявки на участь у Сорочинському ярмарку 2014 подали понад 750 підприємств, підприємців та народних майстрів.